Усім привіт! Вітаю вас на каналі Територія Кіно. Сьогодні у нас топ десять українських фільмів, які варто подивитися кожному українцю. Це насправді дуже потужна підбірка. Котрийсь із фільмів змусить вас сміятись, котрийсь плакати, тому готуйте носовички. Але в будь-якому разі кожен фільм вразить вас до глибини душі, а мурахи під час перегляду гарантовані. Отож авансом тисніть вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, а ми починаємо. На десятому місці фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Жанр цього фільму визначити дуже важко, адже тут поєднались псевдоісторичне, фактично костюмне кіно, і детектив, і трилер, і навіть мелодрама. І кожен із цих жанрів намагається побороти сусідній, витіснити його із фільму. Найгірше те, що у цьому хаосі губиться сам бій під Крутами, який показано досить епізодично. У фільмі немає окремого пояснення, як і чому там опинилися українські військові, яка мета була перед ними поставлена, яке вони мали озброєння, які позиції займали, якими були сили сторін і тому подібне. Тому якщо ви любитель достеменних історичних фактів, фільм може не зайти. Загалом сюжет розповідає про реальний бій під селом Крути у Ніжинському районі Чернігівської області, який відбувся наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Впродовж п'яти годин у нерівному бою змагалися київські курсанти, козаки вільного козацтва та більшовики Червоної гвардії. Кілька підрозділів українського війська змогли затримати численнішу армію більшовицького командира Михайла Муравйова. Однак одна студентська сотня потрапила у полон до більшовиків і була розстріляна. Кількість загиблих з українського боку склала кілька сотень воїнів, російські втрати вважаються більшими. Фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять» розповідає саме про ці події, але на фоні жорстокого короткочасного бою виникає справжній любовний трикутник. У молоду дівчину Софію закохуються два брати, які змагаються за її серце. Сини генерала Андрій та Олекса Савицькі не лише не можуть поділити кохання свого життя, а й хвилююче готуються до захисту залізничної станції Крути. З огляду на це фільм не є історичним, оскільки не тільки досить приблизно демонструє бій під Крутами, а ще й вплітає до фільму вигадану детективну та любовну історію. На дев'ятому місці Клондайк. Клондайк у перекладі означає «золоте дно». Так зветься канадський золотоносний регіон, де наприкінці дев'ятнадцятого століття відбулася славнозвісна золота лихоманка. І саме так режисерка називає Донбас, а може і всю Україну. Дія фільму відбувається в липні дві тисячі чотирнадцятого року в селищі Грабове Донецької області, що на українсько-російському кордоні. Тут, на пустирі серед степів, стоїть одинокий хутір. В невеличкій садибі із курками і коровою живе подружжя Ірки та Толіка. Жінка перебуває на останніх місяцях вагітності, але наполегливо відмовляється залишати свій будинок, незважаючи на те, що поруч вже відчувається війна. Якось прямо до їхнього будинку прилітає ворожий снаряд. Із водою та електрикою починаються проблеми. У самому селі немає ні лікарні, ні нормальних магазинів, а машину віджали сепаратисти. Але переломним моментом стає день, коли посеред збирань до пологового, який знаходиться неблизько, чути гучний вибух. І на будинок падають уламки пасажирського літака малазійського авіарейсу, збитого російськими терористами.
На восьмому місці фільм «Додому». Це історія кримськотатарської родини, батька і його двох синів – загиблого та живого. Стрічка не омине серце жодного глядача, адже підіймає теми такі важливі для кожного українця. І це не лише війна на Сході, окупація Криму та доля кримськотатарського народу. Лейтмотивом фільму є взаємовідносини батьків і дітей, а також пошук свого місця у світі. До речі, цікава деталь. Дія фільму відбувається навколо сім'ї, у якій загинула близька людина. У мусульманських традиціях під час трауру заборонена музика, тому у фільмі немає музичного супроводу. За допомогою цього прийому режисер хотів не тільки досягти ефекту камерності, а й зберегти якусь автентичність атмосфери. У центрі сюжету «Додому» історія кримського татарина Мустафи, у якого на російсько-українській війні помирає старший син Назим. Батько приїжджає з анексованого Росією Криму до Києва, аби повернути молодшого сина Аліма додому, а тіло старшого забрати та поховати на півострові згідно з мусульманськими традиціями. За законом тіло має перевозитися виключно у цинковій труні, але батько навідріз відмовляється засовувати свою дитину в сталевий оцинкований ящик. Та за хабар працівник моргу погоджується віддати тіло як є і вколює у труп розчин формаліну, що має призупинити розкладання та допомогти довести тіло до Криму. Алім, що живе у орендованій квартирі разом із київською нареченою покійного брата і ходить до одного із столичних університетів, ще не здогадується, що батько має намір забрати його на батьківщину до Криму не лише на час похорону та жалоби, а й назавжди. Алім впевнений, що повернеться до київського життя, до якого звик, де в нього друзі, сесія та інші студентські турботи. Але твердий і непохитний у своєму намірі Мустафа не збирається втрачати ще одного сина. Тому ця дорога додому буде нелегкою. На сьомому місці у нас розмістився фільм «Заборонений». Спочатку проєкт називався «Птах душі», як остання збірка поета. Потім назву змінили на «Стус», а пізніше на «Заборонений». Таке рішення ухвалили у зв'язку із тим, що у фільмі представлена не лише біографія Василя Стуса, а й його образ як уособлення боротьби із режимом. В основі стрічки лежить багато цікавих і перевірених фактів, які творча група дізнавалася безпосередньо у найближчого оточення Василя Стуса. Це біографічна драма, що описує останні роки життя видатного поета-шістдесятника Василя Стуса, його боротьбу із системою, спроби опублікувати останню збірку віршів і загадкову смерть майбутнього героя України в радянському таборі вночі проти четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Фільм структурно розділений на три частини. У першій під назвою «Київ» розповідається про життя Стуса у Києві в умовах розгортання дисидентського руху в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Якось разом із дівчиною він іде на літературний вечір пам'яті Василя Симоненка, який зриває міліція. Молодий поет Василь Стус не може миритися із безправним становищем українців в Радянському Союзі і кидає виклик тоталітарній системі. Він говорить про те, про що мовчать мільйони. Друга частина фільму «Суд» розпочинається сценою відомого суду тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Хронологічна канва фільму час від часу переривається вставними епізодами та спогадами.
У третій частині «Віра» показано перебування Василя Стуса у пермському таборі особливого режиму. Незважаючи на постійний тиск і погрози, Стус не припиняє боротьбу навіть на засланні. Це реальна історія непокірного поета, історія кохання і зради, людської гідності та підлості. На шостому місці фільм «Кіборги». Це стрічка про оборону Донецького аеропорту, де кожен герой живий і близький глядачеві. Гарно прописані діалоги, які не викликають сумнівів у реалістичності, та чудова гра акторів роблять цей фільм таким, на який варто рівнятися наступникам у цьому жанрі. Цікаво те, що першими глядачами цього фільму стали військові із Маріуполя. Вони переглянули цей фільм за два тижні до того, як він вийшов у широкий прокат. А за перші вихідні фільм зібрав понад вісім мільйонів гривень, що стало рекордом для українського кіно. До речі, на каналі є повний переказ цього фільму, тому якщо цікаво, залишаю підказку. Вересень дві тисячі чотирнадцятого року. Донецький аеропорт. Українські військові четвертий місяць відбивають атаки супротивників, які прагнуть отримати одну із ключових точок для базування і перекидання військ. На двотижневе чергування сюди прибуває група молодих солдат, зібраних із добровольців. Вони навчаються, беруть участь у боях, спілкуються один з одним та з місцевим психологом, намагаючись сформулювати своє ставлення до ситуації та людей. В аеропорту знаходяться три типи військових – добровольці, військові служби України та мобілізовані. Добровольці найбільш мотивовані, військові – найпрофесійніші. Найбільше проблем із мобілізованими. Про них говорять переважно роздратовано і зверхньо. Але в аеропорті їх долі міцно переплітаються. Тепер вони всі залежать один від одного. Друзі, найкраща ваша підтримка – це лайки та коментарі під цим відео, підписки на канал та протиснути дзвіночок, щоб ви не пропустили нові випуски. А якщо бажаєте підтримати канал матеріально, то можете зробити це за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі під відео. Дякую! П'яте місце і фільм «Поводир». Ця стрічка в історії українського кінематографа є унікальною, адже вперше в історії України у зйомки фільму запросили понад сотню незрячих кобзарів. Окрім них, у фільмі можна почути і побачити гру справжніх лірників та кобзарів зі Львова, Сумщини та Луцька. У центрі історії тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Україні. Американський інженер Майкл Шемрок разом із сином приїжджає до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно поклав око червоний комісар Володимир. Випадково до рук Шемрока потрапляють секретні документи про заплановане радянською владою масове вилучення продовольства та супутні репресії, через що він і гине. Син Майкла стає випадковим свідком вбивства батька, і від переслідувачів його рятує сліпий кобзар, що втратив зір після поранення в голову. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, повна небезпечних пригод, відбувається на тлі драматичних сторінок української історії і руйнування людських доль, колективізації, репресій і голодомору. Ці двоє намагаються вижити в непростому світі, але чи вдасться їм це?
На четвертому місці фільм «Наші котики». Це абсолютно новий жанр для українського кінематографа, неполіткоректна патріотична комедія. Це фільм про українських добровольців, які пішли захищати нашу землю від російських окупантів. Успіх цієї неполіткоректної комедії надихнув творців на продовження. Тому у дві тисячі двадцять першому році вони представили перший тизер «Наші котики два» або «Таємниця жіночого монастиря». Події фільму розгортаються дві тисячі чотирнадцятого року на початку російсько-української війни. Це трагікомічна історія пригод трьох бійців АТО, що трапляється із ними під час бойового чергування на найглухішій з усіх можливих позицій фронту. За основу взяті реальні розповіді бійців добробатів та зе ес у. Головними героями є інженер, актор, футбольний тренер та продавець квітів, які йдуть добровольцями на війну. На позиціях до четвірки приєднується амбітна журналістка, що виконує секретне завдання. Жоден із бійців не має бойового досвіду, нічого не знає про наміри командування і майже не орієнтується на місцевості. Втім, саме ці герої стають причиною грандіозного фіаско масштабної операції ворога. Відвага, мужність, трохи гіпнозу та фірмовий гумор – вибухова суміш для теплої зустрічі. У трійку лідерів за оцінками глядачів потрапив фільм «Щедрик». Що це? Черговий історично-документальний фільм чи історія, що вразить до глибини душі? Загалом фільм «Щедрик» був у виробництві три роки. Спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення, і лише у дві тисячі двадцять третьому році глядачі змогли переглянути цю історичну драму. Але може це й на краще, адже тепер під час перегляду глядачі переживають значно сильніші почуття, співчувають і по-справжньому розуміють героїв. Таких емоцій не було б, якби стрічка вийшла на кілька років раніше. Щодо сюжету, то події розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках у місті Станіславі, що зараз Івано-Франківськ. В одному будинку мешкають три сім'ї різних національностей – українці, поляки та євреї. Головна героїня – українка Софія Іванюк, вчителька музики, що викладає вокал для дітей своїх сусідів. Дітлахи цих сімей товаришують, та й загалом родини мають чудові стосунки між собою, попри різні національності. Та мирне і спокійне життя закінчується у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році із початком радянської окупації. Сім'ї ховаються у підвалі свого будинку від обстрілів, не знаючи, що на них очікує, та думаючи, що це все скоро закінчиться. Щось нагадує, правда? Згодом на зміну серпу і молоту приходить німецька свастика, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на зміну німцям приходить совок. У фільмі яскраво відобразили, як німці знущалися з людей, але енкаведисти робили це в рази жорстокіше і абсолютно нікого не шкодували. З кожною окупацією Софія Іванюк збирає та переховує дітей сусідів. Сама ж жінка має чарівну донечку, яка дуже любить пісню «Щедрик» і вірить, що саме ця композиція може примирити світ. До чого призвела українська гармонія із наївністю дитини та стійкістю матері, дізнаєтесь після перегляду фільму «Щедрик».
На другому місці серіал «І будуть люди». Це спеціальний проєкт, який говорить про найважливіше у складній і неоднозначній історії України, а також у житті кожного із нас. Тому для тих, хто цікавиться цією тематикою, серіал обов'язковий до перегляду. Ця картина, направду, не позбавлена певних недоліків, але це той випадок, коли після перегляду ними хочеться знехтувати. Події серіалу відбуваються на Полтавщині у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот тридцять другому роках. У центрі сюжету декілька звичайних українських родин, які опиняються у вирі неспокійних подій. Роки російського царату переходять у Першу світову війну. Безуспішна боротьба України за незалежність закінчується становленням радянської влади і малочисельними антирадянськими підпіллями. А завершується все подіями Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Кожен із героїв по-своєму зустрів ці зміни з погляду своєї правди, але їх всіх об'єднувало одне – бажання жити, любити і знайти своє місце у новому вимірі історії. Серіал побудований по принципу «одна серія, одна окрема історія». дванадцять епізодів, дванадцять основних героїв, дванадцять чудових доль. Історія драматичних змін, пристрасної любові та цінності людського життя. Про людей, які жили сто років тому, але такі схожі на нас сьогоднішніх. І перше місце за оцінками глядачів займає документальний фільм «Соловей співає». Цей фільм є дослідженням проблеми мовного питання в Україні. Його ідея виникла у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася війна на сході нашої країни. Один із українських воїнів розповів історію, як під час бою втратив зір і не знав, де наші, а де вороги. Коли він почув, що до нього хтось наближається, взяв у руки гранату і просунув палець у кільце чеки. «Свої!» – почув він від тих, хто наближається. Хлопець був готовий підірвати гранату і померти, та раптом до нього заговорили українською. У фільмі аналізують мовну ситуацію не в звичайній поширеній формі протистояння політичних сил, а досліджують значно глибші причини та наслідки нинішньої конфронтації довкола української мови. Автори фільму намагаються знайти відповідь на питання, чому спілкуватися в Україні двадцять першого століття українською мовою для багатьох громадян є нонсенсом, чому ці громадяни відчувають відторгнення та спротив. Щоб відповісти на це запитання, творці занурюються вглиб історії та досліджують і об'єктивно руйнують міфи, які століттями насаджувались як єдина істина щодо меж, сфер та носіїв української мови. Автори не ставили перед собою завдання загострити конфліктну ситуацію, навпаки, прагнули привернути ще більшу увагу до правдивої і перевіреної інформації щодо мовного питання. В одному із епізодів глядач побачить українців, які виїхали до Ізраїлю і вчать мову, бо інакше країна їх не прийме. В їхніх діалогах, коли ті ж самі заперечують свої переконання, приходить розуміння того, що міфи зросійщення України дуже глибоко засіли у підсвідомості наших громадян. Вони розуміють, що в Ізраїлі обов'язково потрібно знати мову країни і стверджують це, але чомусь говорять протилежне про Україну.
На цьому все. Сподіваюсь, підбірка була для вас цікавою, але якщо ви хочете її доповнити, пишіть в коментарях, з радістю прочитаю ваші пропозиції. Також там ви можете поділитися враженнями від фільмів, які вже встигли переглянути. Дякую всім за увагу, побачимось у наступному відео.